У 2023 році пологове відділення Житомирської міської лікарні №1 отримало 543 «пакунки малюка». Який вигляд має бебі-бокс та чи користується він популярністю серед породіль, 10 листопада дізналися журналісти Житомир.info.
В жовтні місяці народилося у нас 170 діток, з них породіль отримали бебі-бокси 48 чоловік. Був такий період в началі війни, коли дійсно брали більше бебі-бокси, тому що такий стан в Україні. Була такий період, що люди, видно, задумувалися, чи зможуть вони вчасно отримати кошти. Тому брали, у нас в наявності були на той час бебі-бокси, тому вибирали вони бебі-бокси. Зараз трошки стан змінився, у кожного свій вибір є. Люди сюди до нас приходять вже готові до свого вибору, чи вони беруть кошти, чи вони беруть бебі-бокси. Ну і більшість обирають кошти.
В пологовому говорять, що наповнення бебі-боксів в порівнянні з торішніми змінилося.
Ось ті, що у нас на даний час є у відділенні бебі-бокси, там більше вироби є для діток, для новонароджених. Перші, коли до нас бебі-бокси приходили, там були і речі для жінки, і для новонародженої дитини. На сьогоднішній день там тільки для новонародженої дитини. Вміст самого бебі-боксу, качество його змінилося, поліпшилося. І дійсно там речі ті, що потрібно в даний момент для новонародженої дитинки.
І хоча матусі частіше обирають гроші, є ті, хто надає перевагу пакунку малюка. Одна з породіль показує, що входить до бебі-боксу.
Комбінезончик. Теж такий тепленький, зручненький. Хімія, крема. Хвалять дуже крем. Гребінці і засіб для купання. Іграшки. Тут їх теж чимало, прорізувач для зубів, погремушки, пледики, пелюшки, фланелеві, муслінові, рушнички.
Анна говорить, що речей та засобів гігієни поклали у достатній кількості, а також додає, що на грошову компенсацію не вийде стільки придбати.
Грошова виплата не покриває в повній мірі всього того, що є в бебі-боксі. Ну, порівняно з тим, що я прицінялася по магазинам, які у нас там присутні, то на памперсах я виграю дуже добре.
Також в пологовому запевнили, що бебі-боксів нині вистачає, а ось брати його чи все ж грошову компенсацію обирати самим матусям.